Напередодні свята Різдва Христового гвардійці авіаційної бази відвідали та передали подарунки дітям загиблих та поранених військовослужбовців під час привітання військовослужбовці бажали дітям успіхів в навчанні, мирного неба та щасливого майбутнього зростати у мирній країні добрими синами та доньками. Про це йдеться на сторінці військової частини 2269. Податкова закликає фізичних осіб перевірити наявність боргу. Головне управління Державної податкової служби в Кіровоградській області нагадує про необхідність перевірити стан своїх податкових зобов'язань. Для цього слід до 1 січня 2025 року звернутися до податкової інспекції за телефонами 066 519 62 48 або 097 697 сім Десять Олександрійка, Олена Деревенець, врятувала лебедя, якого нагодували білим хлібом. Прибуваючи біля місцевої водойми, жінка помітила птаха, якому потрібна була допомога. Першу допомогу лебедю надали в ветлікарні. Потім Олена забрала його собі додому. Про це Олександрійка написала на власній фейсбук-сторінці. Це не перший випадок, коли птахи страждають і навіть гинуть від годування хлібобулочними виробами. Ймовірно, що птахи, про які Катем повідомив небайдужий дописувач, загинули саме від цього. Ізмайлівська гімназія отримала грамоту від Нацбанку України та гуманітарного центру суперкоінс 2024. З 9 вересня по 29 листопада в Ізмайлівській гімназії проходила акція конкурс монети вдячності. Це освітня ініціатива, під час якої заклади освіти долучаються до збору монет, створюючи мозаїки із них на тему вдячності українським військовим, які захищають Україну від ворога. Всі кошти були перераховані на рахунок благодійного фоні. До суперлюди для допомоги військовим, які постраждали внаслідок бойових дій. Вибухотехніки поліції Кіровоградщини знищили касетні суббоєприпаси ворожої крилатої ракети. Про це написав Златопіль з посиланням на обласну поліцію. Небезпечні знахідки виявили на території області після чергового масованого удару РФ по Україні, отримавши повідомлення, вибухотехніки прибули на місце події та під час обстеження виявили суббоєприпаси касетної бойової частини крилатої ракети, які не вибухнули. Їх знищили методом контрольованого підриву на місці з дотриманням усіх норм безпеки. Офіцери громади Олександрійської тергромади підсумували свою діяльність за 2024 рік. Поліцейські, які працюють у Головківському, Звенигородському та Ізмайлівському старостинських округах, за рік здійснили 65 виїздів на виклики, розглянули понад 250 звернень громадян та розкрили 14 кримінальних правопорушень. Крім того, офіцери регулярно проводять профілактичну роботу, спрямовану на підвищення рівня безпеки в громаді а для дорослих і дітей організовують інформаційно-роз'яснювальні заходи.